Комунальне підприємство «Харківводоканал» матиме змогу і надалі поставляти споживачам чисту воду завдяки підтримці UNICEF. Угоду про співпрацю протягом 2023 року закріпили підписанням меморандуму.
Та помощь, которую оказывает нам UNICEF, для нас очень важна, потому что в самые тяжелые моменты российской агрессии UNICEF нам подставила свое плечо и помогает решать проблемы, которые стоят перед предприятием «Харьковводоканал» в жизнеобеспечении города Харькова.
Угода про співпрацю дасть змогу Харківводоканалу забезпечувати потреби підприємства в хімічних реагентах та інших необхідних матеріалах протягом 2023 року. А це означає, що харків'яни і далі будуть отримувати гарно очищену воду, яка подається до будинків. Рівень допомоги, обумовлений меморандумом, дуже вагомий, говорять на підприємстві.
Завдяки підписаним документам сьогодні хімічні реагенти для очистки води для нашого підприємства будуть профінансовані майже на 100 мільйонів гривень до кінця поточного року. Ми надзвичайно вдячні UNICEF, безпосередньо представникам, які з нами співпрацюють особисто, тому що наша плідна співпраця з цією надзвичайно потужною організацією почалася в перші місяці повномасштабного вторгнення на територію країни, і ми співпрацюємо на протязі 2022-2023 років і будемо працювати як мінімум до кінця цього року. UNICEF надзвичайно допомагають нам з поставкою хімреагентів для очистки води, а також щодо поставки критично необхідного обладнання для роботи нашого підприємства. Це як і розхідні матеріали, комплектуючі, електрообладнання, генераторне обладнання.
Керівництво комунального підприємства «Харківводоканал» говорить, сподівається, що співпраця з UNICEF продовжиться і в майбутньому. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Олексій Муравйов. Новини Харків.